В порівнянні цього юасанчика із цим, то цей набагато мені більше симпатичний. І він потужніший. Я його навантажував три, трьома кіловатами, то цей три кіловата таке впи-, е, враження, що зараз злетить. Цей тихенько працює без зусилля. Так що по-, є суттєва перевага в цього. Я його буду ще тестити. Порі-, подивлюсь, як він себе буде вести при пасмурній погоді, при сонячній погоді. І відео виложу ще після тестування на каналі. Зараз вони працюють в парі від одної батареї. Е, від цього літній будиночок працює і гараж. А від цього працює мій основний будинок. І таким чином я розвантажив їх. Нема навантаження на один. І цей працює в ю ес бі режимі, ні, ес бе у режимі. Сонце, батарея, мережа. Він працює від акумуляторів, як нема сонця. Сюди буде підведено ще соні-, сонце, панельки, ще, ще не підвів. І коли він буде просаджувати батарею до двадцяти чотирьох, він буде вмикати мережу і за-, заряджати акумулятори. За-, як зарядить акумулятори, знову буде вимикати мережу і знову працювати від акумуляторів. А цей буде працювати від мережі, коли немає сонця. Як сонце, він буде працювати тільки від сонця. І заряджати акумулятори він буде тільки від сонця. Отаким чином я їх поставив і буду тестити. Всім добра, пока, будьте здорові!